Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колисково, хочу ще почути твоє рідне слово.
Учасники гурту Kalush Orchestra сьогодні запалюють Вінніпег. Тут і ще в 20 містах Канади і США учасники провели благодійні концерти. Вже втретє гурт відправляється в тур Північною Америкою, але ціль залишається незмінною – збір коштів на допомогу Збройним силам України. Про силу української діаспори в Америці, jet lag та експериментальний тур без фронтмена Олега Псюка. Ексклюзивно далі в Ukrainian View. Вітаємо вас! Ласкаво просимо учасників Kalush Orchestra у Вінніпезі.
Привіт. Дякуємо всім привіт глядачам,
Є. Всім привіт!
Це вже ваш привіт-привіт.
українцям.
Це вже ваш другий благодійний тур США та Канаду. І в цьому, власне, інтерв'ю ми хочемо швиденько підбити підсумки вашого туру і розпитати у вас ексклюзив. Давайте почнемо з першого запитання. Вже рік назад у вас був перший благодійний тур Канаду та США. І ми бачили, ми знаємо, що пройшов з величезним успіхом. Чи вдалося повторити успіх цього разу?
Так, ми вже тут, мабуть, третій раз. Ні, другий раз у
Втретє.
Наїзди.
Вінніпезі, але ми ще приїжджали півроку назад теж на фестиваль, ми там кілька концертів давали.
Ви вже тут як свої, як місцеві.
Да, ну, мене радує Америка, насправді. Я коли перший раз приїхав, то я такий дивився на будівлі і думав, звідки там вже той Спайдермен вилетить, <laughs> знаєте. Дуже така все атмосферно. Чи вдалося повторити той, ну, як сказати, важко сказати, тому що не виступали ще в Вінніпезі. От сьогодні виступимо тільки, побачимо, скільки буде людей, скільки на нас прийде людей. В цьому турі трошки менше людей вже приходило, але всі по фідбеку казали, що дуже круто і наступний раз точно прийдуть.
І багато нових пісень. Ми виконуємо зараз іншу програму. Багато нових пісень додали саме в концертну програму, тому зможете послухати ви на нашому концерті ті пісні, котрих ще нема ніде.
Да, того року ще не було цих пісень, а цього
Так.
Клас.
року нові пісні, нові костюми, до речі, нові костюми, нова програма. До речі, я забув сказати, так, у нас все нове, хіти ваші улюблені теж будуть.
І хочеться ще зауважити, що в минулому році у нас була місія зібрати, звичайно, гроші, кошти на допомогу Україні. Ми тоді зібрали більше, скільки? 60.
Це за цілий рік.
Так, за цілий рік.
За 22-й рік ми зібрали 60 мільйонів гривень. В цьому році ми намагаємось повторити цю суму, але Донати впали, як всі знають. Це буде важко, але ми стараємось і надіємось, що зможемо дійти тієї самої планки і, можливо, перевершити її.
Ну, хлопці, це вражає. Насправді у вас дуже щільний графік, 20 концертів, різні країни, різні міста кожного дня. Як ви все встигаєте, я просто не уявляю. Поділіться, як пройшли ваші останні 3 тижні емоційно.
Емоційно та дуже круто. Серйозно, ми не любимо відпочивати, ми такі трудоголіки, втягнулися в цей.
Ми втягнулись в такий графік. От, до речі, Canada у нас трошки зараз рано доводиться вставати, ранні перельоти.
В Канаді трошки важче, бо тут холодно. <laughs>
Плюс так, холодніше, ніж в USA.
Да, і
Впливає якось на ментальний стан ця погода?
Постійна зміна ще часового цього
пояс.
поясу, <laughs> полюсу.
Угу.
Да,
Так, ну нормально.
трошки важко з тим часовим, бо прилітаєш з України, тут день-ніч помінялася, потім зразу концерти, і теж між поясами літаєш, там 3 години не доспав, там 3 години більше можна поспати. Але в цілому дуже круто. У нас є місія збирати кошти для України, тому нема на що жалітися. Ми раді, що в нас є концерти, і раді, що ми можемо допомогти нашій країні.
І, до речі, за цей тур ми вже змогли зібрати більше, ніж 20 тисяч доларів за цю допомогу.
Доларів. Круто.
То це теж вже непогано, правда?
Круто. Це дуже класно.
Так.
Власне, ви сказали, що донати впали.
Впали.
Як вам вдається підтримувати зацікавленість українців і привертати їх увагу і постійно збирати на своїх концертах людей? Що ви для цього робите?
Ну, ми для цього випускаємо, як і всі, нові треки, нові пісні, нову програму. Зробили для цього туру нову програму, нові костюми. Все нове.
Попереду нові релізи. От у нас ми по приїзду з цього туру, у нас зйомка двох кліпів одразу, а? Дві пісні нові.
Да.
Угу.
Тому працюємо в усіх плоскостях. На збір та накопичення культурної спадщини, так скажемо.
Це дуже круто, що ви насправді привезли з собою не тільки старі пісні, а й нову програму, будете вражати наших слухачів і ваших фанів сьогодні. Насправді я сподіваюся, що Canada холодна, але наші глядачі, наші сьогодні гості, так.
Дуже гаряче, дуже гаряче.
Зігріють нас своїми серцями, а ми їх.
Обов'язково. Поділіться, будь ласка, одним з найяскравіших моментів за всі ці концерти, які ви проводили. От було щось таке особливе?
У мене, я знаю, який був.
Кажи.
У мене найяскравіші емоції були, коли Я зустрівся з моїми дітками. Вони були в мене на концерті в Майамі, приїхали, бо вони зараз мешкають в Америці, в Флориді. І якраз мені пощастило з ними. І вперше з донькою я виступав на сцені. Тобто вона виступала, або я з нею виступав.
А, да.
І це було незабутні враження. Я їх не бачив більше, ніж півроку вже в Майамі, так.
Це в Майамі було, так?
Але в Майамі був страшний дощ, просто дуже не схоже на Майамі, мабуть. Просто якийсь ураган там був, вітер, дощ, і така злива жорстка. І ми всі промокли, але емоційно було, і найбільше так з дітьми я
Це дуже здорово.
Але людей прийшло нормально.
зустрівся.
Я боявся, що майамці, чи як правильно говорити, я думав, що прийде менше людей, тому що дощ в Майамі.
Плюс ще на таку погоду, на ураган. Там прям жорстко.
Я надіявся хоч покупатися, <laughs> нічого
Так.
Тобто не вдається все-таки якось проводити час поза концертами.
не вийшло.
Все-таки це тур і часу на якісь розваги, на якийсь відпочинок немає.
Ну, звичайно, зараз не до розваг, тому
Коли в нас є час, то ми більше, мабуть, відпочиваємо в номері.
відсипаємося.
Найкраще, де.
Відсипаємось, тому що з цими перельотами трошки хочеться відпочити.
Багато хто насправді вважає, що ви подорожуєте країнами, що це такий класний ніби відпочинок, забуваючи про те, яку добру справу ви робите. І з цими благодійними концертами з початку повномасштабної війни у вас все розписано на декілька місяців вперед, і ви вже пробували підбивати підсумки. Загалом, чи можете ви сказати, скільки вам вдалося вже зібрати коштів на допомогу Збройним силам України завдяки цим концертам?
Ну, от я вже
Ну, ми до кінця підсумки не підбивали, тому
так, ще буде відомо. Зараз вже відомо, от я вам вже казав, про 20 тисяч доларів, які вже ми змогли зібрати.
І ми дякуємо вам за це насправді.
Вам.
Так, добре, приємними спогадами поділилися. А щодо складнощів, які виникали, можливо, фейли чи якісь трабли протягом цього туру?
Які у нас фейли були? Щось мені здавалося.
цей тур дуже такий легко і все пройшов.
Цей прибиральник, котрий вийшов на сцену і почав мити підлогу. Олег.
Звучить якась дуже цікава історія.
Це було
Ну це згадав ти.
Ну, я хочу це почути.
А це пару днів назад було буквально.
Так.
В пісні тіпок там воду розливати на людей.
На наших українців.
Такий типу шоу, елемент шоу.
Ага.
І трохи на сцену вилилось води.
Щось вітро.
<laughs> І під час якогось там куплету, парту <laughs> вийшов прибиральник і пів пісні тако витирав сцену між нами, тако ходив.
Поки ми танцювали, це було дуже дивно.
Оця людина, ну, не боїться сцени зовсім. З шваброю там вийшов, повитирав.
Дуже відповідальний працівник.
Пісня закінчилась, він такий, ну ладно, піду.
У нас там своя хореографія, а він драїть. Це було дуже незвично, да.
Дуже відповідальний працівник, просто хотів <laughs> проявити максимально свій професіоналізм. Але ви також, мабуть, не розгубилися, влилися разом з ним.
Ми подумали, може в райдер внести чувака з шваброю, який постійно буде так на цьому моменті виходити.
Таке шоу момент. Витирати. Бо Олег завжди розливає на сцену, і ми потім падаємо Частенько.
Розкажіть також, які зміни сталися у вашому колективі, чи ви сказали про нову програму, ви сказали про нові костюми, що ще нового?
Ще он склад і саме.
Склад той самий.
От дівчину візьмемо ще.
Склад той самий. Що? Ну, я не знаю, він якусь інформацію знає, якої немає, не існує в природі.
Чекай.
Ну, хотілося б.
Нове буде в нас після американсько-канадського туру. У нас буде 5 концертів експериментального туру без Олега Псюка, без Розової Панами.
Угу. Як ви вирішили на цей крок?
Kalush Orchestra відомий тим, що він постійно експериментує, так само як хіп-хоп з фольком помішати.
Угу.
Потім Тап любить регі, він додає таких регійного такого звучання.
Вайб.
І от так як ми любимо експериментувати, ми вирішили без фронтмена зробити тур.
Які ваші взагалі очікування? Як ви думаєте, як це пройде? Нема хвилювань?
Та, звісно, є хвилювання, тому що це в новинку навіть для нас, але ми порозкидали їх так цікаво, тому буде точно слухачам на що подивитися, що послухати.
А як аудиторія відреагувала, коли ви об'явили тур без фронтмена?
Білети продаються.
Білети продаються?
Білети продаються, тому я думаю, що
Деякі радіють насправді.
Я думаю, що любов до вашої творчості не залежить від того, який склад, і якщо таке рішення було прийнято, значить на це є якісь вагомі причини, і люди приходять слухати вашу музику, те, що ви намагаєтесь донести тими словами, тими текстами, мелодіями, і все одно продовжують любити вас.
Олег нікуди не йде.
так.
Тобто він залишається все-таки з
Це більш
Так,
вами, так?
цікаво.
Це?
звичайно, ми не оголошували, що Олег іде, бо дуже багато з наших фанів, а куди Олег дівся?
Так. Такий творчий експеримент.
А чому він іде з гурту? І, ну, да, вони думають, що Олег іде, але Олег насправді не йде, це просто такий мінімальний тур.
Без Олега не те, як це?
Вирішили проекспериментувати і вразити публіку
Таким ребрендинг.
Чим творчий експеримент.
новим звучанням старих пісень, старих хітів і наших нових пісень теж.
Угу. Я думаю, вам самим також хочеться, так, трошечки оновитися, тому що коли ти кожного дня із місяця в місяць співаєш одні й ті самі хіти, вони трошечки вже якось приїдаються.
Да. Ну, для нас це да, в цікавинку таку і приємно.
А Олегу відпочити.
Угу.
До речі, він буде із зала за нами спостерігати, і це буде цікаво. Так що шукайте Олега десь серед вас.
В залі, так?
Так.
Супер. Ну і на завершення, які хочете меседжі передати українцям, які підтримували вас протягом цього благодійного туру? Що хочете передати? Можете дивитися он в ту камеру.
Я хочу передати не тільки тим, хто підтримує, просто взагалі всім українцям, що Тримаємося купи, підтримуємо один одного,
Разом ми сила.
намагаємося йти вперед і разом до перемоги. Слава Україні!
Єднаємось. Героям слава.
Хлопці, насправді завдяки вам, завдяки таким артистам, які привозять українську музику до нас так далеко від дому, ми тримаємось, підтримуємо вас, ви підтримуєте нас і разом ми дійсно сила. Дякуємо вам за щирість, дякуємо, що ви приділили нам час і чекаємо з нетерпінням концерту, тож запалюйте.
Клас, дякуємо.
Дякую. Дякуємо, що запросили.